Вадим, краще зробіть відео, як правильно подавати документи про використання цих коштів. Дивіться, щойно ми отримаємо офіційну відповідь про те, коли, якого числа в лютому продовжать програму компенсації від Державного аграрного реєстру. Ми максимум інформації вичерпнемо звідти і запишемо декілька відеоуроків для того, щоб ви змогли простіше подати заявку, щоб вам було зрозуміло, щоб ви могли подивитися, не реєструватися і самим розбиратися, а подивитися відео, потратити декілька хвилин часу для того, щоб потім зекономити декілька годин часу свого життя. Тому всю детальну інформацію ми максимально обширно покажемо, роз'яснимо для того, щоб вам було зрозуміло і ви могли швидко просто подати. Щоб менше я дуже надіюся, що після лютого вже буде менше поганих коментарів негативних про Державний аграрний реєстр, що ой, то все брехня, дуже важко, нереально компенсувати, то все для великих фермерів. Просто зайдіть на декілька моїх відео за останніх 3 дні і подивіться, скільки позитивних відгуків залишили люди, наскільки вони вдячні за цю компенсацію. Там отримували всі, і фермерські господарства, і ФОПи, і одноосібники, всі, ну дуже багато. Звичайно, багато не отримали, а багато, ну, в мене одне питання до одних, що не отримали. Є якийсь маленький відсоток, я згоден, подали, все зробили, не отримали, відмовила держава. Ну, буває таке, я згоден, але це настільки дрібний відсоток. А всі інші, 95, мабуть, тих, хто не отримали, знаєте що, мені цікаво просто, на якому етапі вони зупинились. Після перегляду цього відео прийняли рішення, що їм не компенсують. Після якоїсь інформації вони зайшли, зареєструвалися, сайт поглючив, зайшли, сайт глючив, все, брехня, до побачення. Тому не здавайтеся, в основному в тих, в кого вийшло, це ті, хто хірячив 2 дні, намагався і все-таки добилися свого. Тому двері відкриваються перед тими, хто в них стукає. Оце загнав розумну фразу.